У цьому відео я вам розповім 5 фактів про ендер-скриню. З вами Конзай. Погнали! Крафтиться ендер-скриня з 8 блоків обсидіана і одного ендер-ока. Після руйнування ендер-скрині вам випаде лише 8 обсидіана. Проте це можна легко виправити, ламаючи ендер-скриню зачарованою кіркою на шовковий дотик. Єдине місце, де може натурально заспавнитися ендер-скриня, це ендер-місто. Ендер-скриня має унікальні властивості. Якщо в один з таких скринь поставити якісь предмети, то у всіх інших скринях вони також з'являться. Ви можете дістати їх, і вони пропадуть відразу з усіх скринь енду. При тому працює така телепортація речей навіть з ендер-скринями з інших вимірів. Для кожного гравця вміст ендер-скринь індивідуальний, тобто якщо ви покладете в ендер-скриню яблуко, то інший гравець цього яблука там не побачить. І навпаки, якщо інший гравець покладе в ендер-скриню золотий слиток, то крім нього нікому цей золотий слиток не буде доступний. Таким чином ендер-скриню можна використовувати як сховище, речі з якого можете дістати тільки ви. Це корисно на серверах. Дістати якісь предмети з ендер-скрині за допомогою воронки неможливо. Також ця скриня не можна зрушити поршнем або підірвати. Якщо відкрити ендер-скриню, перебуваючи поряд з пігліном, він розсердиться на гравця, навіть не дивлячись на те, що на ньому буде одягнена золота броня.